Починаємо це водночас сумне і радісне свято.
Я вдячний тому першому випуску, що він заклав стандарт, який зараз має логічне продовження і розвиток, і вдячний сьогоднішньому ювілейному 20-му випуску за те, що цей стандарт гідно несе і приносить далі у юридичну професію, і хотів би цьому поаплодувати.
Бажаю здоров'я в першу чергу. Я вам бажаю благополуччя. Я вам бажаю мирного неба.
Бороніть нашу державу. Будьте захисниками нашої держави. Любіть нашу Україну.
Я дуже радий, що успішно в цьому році ми випустили понад 200 бакалаврів, серед яких, звичайно, біля 200 – це випускники спеціальності правознавство, а також 20 випускників спеціальності міжнародне право, яка, безумовно, є елітною складовою у юридичній професії.
Ми з вами дійсно прощаємося в цьому році, але я переконаний, що та частинка в серці, частинка вашого серця буде віддана як юридичному факультету, так і Ужгородському національному університету в цілому. Не забувайте своїх викладачів, не забувайте тих людей, які вклали в вас свою душу.
Згадується за студентські роки дуже багато всього, як разом домовлялися з групою, разом тікали, разом залишалися, списування, підказки, один одному допомагання, тобто не без цього. Враження тільки позитивні. Я не шкодував ніколи, що я обрав саме УжНУ, не шкодував ніколи, що я обрав саме юридичний факультет. Я з самого початку знав, що це мій напрямок, і планую продовжити саме в тому напрямку далі.
Я від імені наших усіх випускників ще раз висловлюю велику вдячність та низький вам уклін.